Друзі, всім привіт! Ми їдемо зараз на пляж або місце, яке називається Kiço Meniko. В Ютубі немає, в Тіктоці немає дороги до цього місця. Їхати недалеко, але по відгукам в Google картах їхати ґрунтовою дорогою краще не їхати, краще ставити машину десь біля футбольного поля, яке ми, напевно, вже проїхали, бо вже йде ґрунтова дорога, про яку казали, а футбольного поля ми так і не побачили. Тому поки що їдемо, і я вирішила зняти на YouTube туторіал, як добратися до цього дуже популярного місця. І там дійсно красиво, на Google картах є фото і коротеньке відео з самого місця, але з самої дороги нічого немає, ніде. Просто кажуть, що не їдьте туди машиною, ми вже їдемо. <laughs> Залишайте, і там 10-15 хвилин треба пройтися ґрунтовою дорогою, воно того варто. Отак от вся інформація, яку ми знайшли, ми перечитали дуже багато, ми туди дуже хочемо, але ми, може, й доїдемо туди ближче. А, там написано, що нема де поставити машину. В общем, їдемо і вам покажемо все ж таки цю перлину Албанії, місто Химаре. І дуже там красиво. Сподіваємось, ми туди дістанемося і вам покажемо. Ось, навігатор показує, що їхати ще нам 3 хвилини. Тільки що ми проїхали таке там закалапочок, такий куточок, де можна було поставити кілька машин, десь 3-4 машини, там нікого, нічого не стоїть. От, тому поки що ми їдемо, якщо що, повернемось. Ось така дорога. У нас Nissan Micra і поки що ми справляємось. Ось сюди нам треба приїхати, я думаю, припаркуватися отут і сюди потім пішки йти. Напевно, це так. А може, треба все ж таки тут вже виходити з машини йти пішки, тому що їхати 2 хвилини 350 метрів. До цієї точки 350 метрів. Дівчата, давайте пройдемось пішечки. Я б не їхала туди далі. 200, 350 метрів – це недовго. Так, ось цією дорогою ми їхали.
А, так хорошо, сюди треба стати.
Коротше, пів кілометра, зараз пішечки прогуляємось. Рівна дорога, ніяких ухилів поки що немає. Зручно йти без проблем. Кепочку тільки беріть і окуляри. Ось так ми зараз рухаємося по навігатору. І тут зовсім трошки нам не страшно.
Так, я переключилась на режим пішки, і от нам показує, що ще 270 метрів, і ми йдемо правильно. І ми йдемо повз машини припарковані, зараз я вам покажу. Ось ми пройшли цю машину, і ось тут ще машинки, ну внедорожники такі, бачите, побільше. Там такий кусочок кам'янистий дуже на нашому мікро-Нісані. Дуже було б туди їхати не дуже. В общем, правильно ми стали, я вам скажу. Бо тут оце тулитися і отут от так спускатися вже б точно було б важко.
Тут уже правильне ставлення, могли б трошечки під'їхати, але зовсім.
Та ні, ну тут там проміжок такий не дуже був для нашої маленької машинки.
Тут все вже тут уже так, да.
І не на такі пляжі ми добиралися. Абсолютно нормально поки що. Ніякої проблеми. Ну от такий кусочок ще, бачите? Оп. Оп. Так. Мама трошечки підслизнулася. Ой.
Ой, оце звідси хай вітер тебе страхує. До нього йти, йти.
Опс. Опс. Продовжуємо наш спуск. Ми майже прийшли. Там згори видно он ще один заклад, бачите, але він дав далі, далі. А нам от сюди треба. Останні кроки. І перед нами відкривається заклад, який ми йшли. О, а ось і сходинки. Ми прийшли. Да.
Да, Таня, звідси теж купаюсь.
Ось сходинки прямо в воду, тетя Іра. Тетя Іра хвилюється, що вона не зможе купатися. А ось ліжачки в тіні. Яка краса!
Цін поки що не знаємо. Ніде нічого не написано, по чому ліжаки. І взагалі, я думала, може тут вхід платний на територію може бути. Ні, нічого поки що. Що, я вважаю, що це відео точно заслуговує на лайк, тому що немає такого відео подробного на Ютубі, і в Тіктоці, і, напевно, що в Інстаграмі, як сюди добратися, що це не так складно, як здається. Мама пішла перевіряти, як тут можна спуститися в воду, щоб зручно потім...
Отак я стала. Я там упор хороший, там от скалы такі два метри.
Давай, не розсуждай, щоб зручно було назад піднятися. Ага. І жопу поцарапала.
Да,
<laughs>
А назад, мені здається, що ще простіше.
ну да, все.
А ну давай.
Тут дивись.
Назад ще простіше.
Ось тут відкриваєш. Отут от скали такі високі-високі руки.
Простіше здоровою ногою.
Дивись, стою, легко стою. Дуже легко, велика, ступенька велика. Тут можна стати на коліна, отак взяти і далі туди. Ну, тут нормально.
А я зараз отам спробую.
Піднятися легше, Юра, піднятися набагато легше, чим, допустим, якщо ти отак, ось тут, дивись, я стою, бачиш?
А, ну да.
Бачиш, де я зараз стою? От, присіла
Да, тетя Іра, тут велике каміння є знизу.
і не скільки вообще не.
Да, і воно з таким. Ну, спустіться, подивіться.
Ногою стаєш легко, здоровою, допустим, да?
А яка у вас, права чи ліва?
Просто встав. Та яка різниця, якою ногою?
Ліва здорова, права хвора.
Лівою якраз стаємо.
Лівою стаю. Ось, бачиш, я стою тут вообще така пластинка стою.
Да, там як ступенька ще одна.
Тепер дивись, стою коленкой, за оцей штирьочок взялася, дивись.
<laughs>
Ось прям штирь. На коліна, опять левой, левой взялись.
На камінь я хворою рукою на коліно не стану. Ну, може, я стану, поставлю її одразу отак. Ну, тобто, тою на коліно, ну, пробуй, хорошо, а тобі ж треба брати щось це саме.
Давайте будемо пробувати. Ні, ми можемо поки що покупатися, а потім вирішити, чи ми захочемо тут залишитися. Тетя Іри, ну, нога травмована, тому ми хвилюємося, щоб нормально можна було тут провести час. А тут немає поручнів, щоб адекватно залізти і, ну, туди і назад, і спуститися і залізти назад.
А ну дай. Да, я вже поплавала.
Мама, як вода?
Дуже тепло, дуже.
Тепла? Дуже тепла. Я зараз інший вхід перевірю. Тут є ще один вхід.
Мені здається, це буде зручніше. Тетя Іра каже, що ні. Слизькуваті. Да, всі слизькуваті. Ну, нам там ми спустимось, але якщо не впевнено себе відчуває людина, то буде складно. Ой. О, коралочки, правильно. Тетя Іра вдягає коралочки.
Давай, пливи. Так.
Ой, да, вода тепла.
А ти з чехлом, да, ти так пливав.
Да, я з чехлом.
Вона в чехло. Там є куди стати ногою. І другою є куди стати.
Да, тут дві эти. О, сходинки прям зручні. Да, все, Іра, тут зручно. Нормально. Отак от тепер присідаємо. І поплили. І навіть не намочили телефон. Ой, водичка класна. Яка класна водичка.
Сядь, а потім насипай всю сюди.
Іра, ви зможете? Ми в вас віримо. Куди ж я дінуся? <laughs> Вже привезли. Кажуть, вже привезли, куди ж я дінусь? О!
Вона тут
А ми зараз з вами перевіримо, як піднятися.
Отлично.
Єсть.
Взять, присядку взяти.
<laughs> У нас є маска.
А риба?
Ми тут ще з маскою поплаваємо. Наступний пішов. Опа.
Боже, яка тут вода вообще тримає. Просто вообще,
Вона тепла.
Вода градусів 27.
мабуть, набагато більше солі.
Та ні.
Я прям пливу, вообще не відчуваю, що я пливу.
Відчувається. Да.
Мені здається, що 15.
Не знаю, я вообще не відчуваю, що пливу, наче мене вода сама тримає.
Да. Я от однією рукою пливу хорошо. Так, тут ось ще один вхід в воду. І тут я. Ой. О, я тут стою вообще. Дивіться, тут не глибоко. Вот. І тут є сходинки. Так. Раз. О, є рычажок. Тетя Іра, тут є за що взятися. От.
Тут поручні.
Да. Оп. Оп. І спускатися тут буде простіше.
Ще ступеньки.
Да, тут хорошо.
Ступеньки.
Так, туторіал. Продовжуємо знімати. Тут все ж таки можна. Бачите, тут є всякі рычажки, за які можна схопитися і вилізти.
Да.
Резюме.
Все клас.
<laughs> Ура! Можна. І спуститися, мені здається, тут теж буде зручно.
А бачиш, я на оту лестницю наступила.
Да, тут достатньо мілко.
Просто
Зразу було страшно, а потім зрозуміли, що все можна.
Да. Ну, вода тут реально тепла, найтепліша, де ми були.
вода та.
Класно. Значить, ми прийшли сюди, з нами там привіталися, запропонували бар, ну так, крикнули нас, типу, бар, типу, кам, <laughs> щось таке. Ми просто залишили речі там на парапеті і почали шукати, чи зможемо ми тут всі покупатися адекватно. І от купаємось, нічого ніхто нас не чіпає, не запитує, нікуди нас не запрошує. Нас це, в принципі, влаштовує, тому що ми не плануємо тут бути цілий день. Ми не хочемо їсти ще рано, до обіду ми тут не добудемо, тому сідати в бар чи займати ліжак немає сенсу. В принципі, ми хотіли це місце відвідати, подивитися, як тут, попірнати. Зараз візьму маску, ще підпірнаю. І все. І зняла для вас це відео, тому що такого немає. Реально. Сподіваюсь, комусь воно допоможе відвідати це місце і точно знати, як тут буде і як сюди добратися. Ух. Пливу вилазити на берег і вдягати маску.
Заплив. Оно, пішла, пішла. Опс. Опс.
Та я розумію, що там зручно. Ну, у нас
Це я тільки здогадуюсь, оце, де вони там, бо нічого не видно, відсвічує все. Хе-хе. Ну давай, ниряй.
Ой, крабіка бачу.
Крабік.
Ниряй, давай мені телефон.
На.
Дуже солона вода. Тримає, як на матрасі лежиш просто.
Ось ще раз вам показую територію. Дуже красива вода прозора, багато їжачків, так що якщо сюди приїжджаєте, обов'язково беріть з собою коралки на всяк випадок, щоб не поранитися. Ми були без коралок і чувствували себе невпевнено, відчували. Бачите, скільки багато їжачків, і вони переміщаються там, де ми перший раз спускалися, потім піднімалися і вже там були на камінці їжачки, на які можна було запросто стати і дуже сильно поранити ногу. В цілому нам сподобалось, ми були недовго, людей було дуже мало, це саме кінець вересня, в сезон тут, мабуть, багато людей, але ми були в кінці вересня і людей майже не було.
Але є машини, які сюди от прям вниз спускаються. Бачите, це ми вже назад йдемо. От.
Там стати нема де він там стане. А що це за ягодки? Такі гарнюнькі. Класно.
Віка, тобі напишуть. Мені ж написали, що то чай, а не букетик.
Ага. Такі прикольні. М'якенькі. Ну, такі хмари вже у нас третю добу. А дощик був тільки один раз і не сильний. І от дивіться, як цікаво. Жолудь точно як у дуба. Точно. Але це виглядає взагалі не як дуб, а просто ось такий кущик. Ось невисокий. І ось такі жолуді. Що це таке?
Ми вже вдома, і сьогодні останній вечір, який ми провели в Албанії. Завтра зранку ми вже збираємо валізи і будемо їхати додому в Україну, в Черкаси. Обов'язково підписуйтесь на канал, раптом ви тут вперше. У мене влоги виходять щодня. А всім дякую за перегляд і зустрінемось вже завтра.